Всем привет! И повторяюсь, извини, пожалуйста, за посторонние звуки. Короче, сегодня будет... Э, сегодня, дайте я соберусь так, э, сегодня э, будет распаковочка бумажных сюрпризов. У меня есть, если честно, я не помню, кстати, даже э, вот э, что здесь у меня лежит, но я помню коллекции. Я старалась, если честно, раскласть э, по рисункам, потому что я, если честно, сама не знаю, какие здесь попадутся наклеечки. Ну і перше це, е, перше це у нас колекція, це Hello Kitty. І я предлагаю взять е, ось цю Hello Kitty. Вона мені не очень так нравится. Е, пакетики ми беремо і рвемо. Я надеюсь, что я не порвала э, всю там, что тут есть, короче. И у нас попалась така милашка Hello Kitty. Е, її, я думаю, ми приклеїмо до сюда. То есть вот сюда вот. Если что, тут воно отклеюється, так що ем, я її, да, сюди приклею, пожалуй. Тут у мене А С М Р. Ой. Я приклеїла. Ось так оце все виглядає. От. Так от. Убираємо. Е, далі це буде, е, я хочу, щоб це була. Е, давайте подивимось на следующую. Следующее це у нас кексики. І там уже у нас по номерам. Вау, як прикольно. У нас один приклеєний. От би мені ще знайти цю колекцію. От ця колекція, от кексики для. Е, так. Кексики. Я очень дуже сильно хочу вибрати ось цю, оцей пакетик. Щоб все було такому на голубому вайбі, тому що то у нас був фіолетовий, це типу ближе як голубий. Ну, коротше, по цвітам. Давайте фіолетово-голу... Ой, голубий, да, таке у нас буде. Очень, мені здається, підходить, да, цвіт. І нам попався ось такий ось кексик е, з розовою з вишенькою. Давайте його приклеїмо. Ем, ем, Ось тут, якщо що, він приклеєний на двохстороннім скотчі. Якщо чесно, я сама не знаю, що тут ріл буде попадатися. Подождіть. Е, Це у нас під номером дев'ять. Так, шукаємо номер дев'ять. Ось сюди він. Е, приклеїмо. Блін, як зробити так, щоб ви бачили? Ось ось сюди подвину, оце номер дев'ять, якщо що. Отак от беру і буду клеїти отак от. Я сюди приклею, тому що я не знаю, що на восьмерки попадеться, бо я там знаю, наскільки я добре сильно пам'ятаю, що я там, ну, такий величенький, якщо чесно, робила, признаюсь вам, то <laughs> приклею на низ. Далі це у нас іде, е, ой, я, кстати, перепутала, авокадо ось сюди. Що робиш, що у мене там було? Авокадо. Е, проста така ось задумочка. Кстати, я би хотіла, я ще хотіла нам, не намалювати авокадо, але у мене не вийшло, не, ви, не вийшло, коротше. В общем-то, якщо я не помиляюсь, то е, ці два пакетика, і зараз, якщо... Ой, це я кактуси взяла. Зачекайте, ой, да. Я взяла кактуси, я нечаянно перепутала. Ай! Ой, yes, я витягла <laughs> наконец-то. Просто э, цю, э, от, короче, я хочу, наверное, взять оцю, щоб переві- перевірити. Кстати, у нас тут, если що, неподалеку кактуси. Я вам покажу, як я відклеїла кактуси. Короче, як це відклеюється, в общем-то. Е, зараз внимательно слухайте. Вау! Як це відклеїлось. Е, це я клеїла на отакому от ем, скотчі жовтенькому. Я не знаю, як було лучше, ну, перемотайте, як тут. А так, це у нас такий з чашечкою. Е, кави, чайком, там, я не знаю, просеку. <laughs> Е, коротше, отклеїла. І давайте його приклеїмо ось сюди. От. Оп. Приклеїли. Ось так от це все виглядає. Боже, я так хочу, щоб ви це все побачили. Але у мене так неудобно лежить телефон. Кстати, оце кактуси. Тут уже більше все видно. Тут я намалювала, які вони должны бути, но, если чесно, я щось очень сильно так сумніваюсь. Ну да ладно. Е, мені оцей дуже сильно, якщо чесно, понравився. Ніколи в житті я не буду робити тепер пакетики із-за такого, тому що не так м'ю, м, е, так.
Так е, мнуться, що це вообще, если честно. Ну, давайте, я не знаю, кстати, я очень сильно хочу подивитися на отаку, поэтому давайте оце візьмемо. Типа, знаю, що, ну, у нас, типа, тут і голубого, фіолетовий є, ну, просто мені real очень сильно интересно буде, як же ж одер... одерветься цей пакетик спустя год. То есть, він должен ще одерватися? А, він одервався. Прикиньте, ось сюди він десь тупо одервався. Ем... О, есть! Нам попався легенький. Ось сюди ось. Ось сюди от. Е, сейчас я стараюсь. О, так от, я думаю, вам буде видно. Короче, ура! Наконец-то. Н- е, нам е, щось легесеньке попалось. Бо я би із цього би всього не угадала, якщо чесно, кажу вам чесно. Ну, скажу вам так. Е, хочу приклеїти якось ось так от. Опаля. Оп. О, я испортила наклейку. Плохо. Ну, я думаю, в принципе, нормально. Э, дальше давайте мы э, отклеим луки. Кстати, у нас еще тут есть такая вот коллекция. Дальше. Э, луки для. Э, тут у нас попався лук для Овна. Ось такий ось. Э, у нас тут есть лев, дива. Я очень сильно хочу льва, если честно. И, короче, давайте подивимось. У нас тут, кстати, такий одірваний пакетик. Ладно. Оце я хочу оставити на кінець, якщо я його додержу. Ну, короче, мені найбі... Е, я, мені всі, якщо чесно, платтячка так подобаються. Ну, то есть всі плаття, а оце, типа, не плаття, поэтому я візьму оцей, маєчку ось таку ось сюди. Фух. Так, немає ніде відкривашки. Я нам, ну я, мені, е, я, короче, напишіть в коментарях, що мені іще таке робить. І у нас попалося платтячко, плаття. Так. О, господи. Мені ще би знать, от куди вона real попалася. Сьоме. Так, перевертаємо. Так. Шосте це у нас був рак. Так. Е, давайте сьоме, да. Е, сьоме це нам попалося плаття для водоліїв. Ось таке ось платтячко нам попалося для водолія. Бли... І близня... близнюки ще там є. Дальше це колекція Джуді Муді. Мені вона, якщо чесно, очень сильно понравилась. Так, давайте открив... откривати, що ли. Ем, м, я хочу відкрити один пакетик. Оцей, наверное, це буде.
Открываю так быстренько. І ще я хочу, кстати, наверное, э, пройтись ще по одному шару, щоб прям було так. Е, це мама. Джуді Муді нам ось сюди попалася Джуді Муді сама. Це я зробила акулу. А це нам попалася мама під якою же ж мама цифрою? Мама під цифрою у нас три. Так. Хто дивився Джуді Муді, з вас лайк, потому що мені, якщо чесно, вона очень сильно понравилась. Якщо що, це перша серія, і якщо що, типу, я можу зробити і другу серію там, ну, якщо ви захочете, конечно же. І третю там. Ну, це буде смотреться, як, який у вас буде, кстати, актив. То есть. Ем, а, і це ще я тут підписала перша серія. Да, да, да. Поэтому, можливо, ще історія не закончена. Дальше це кішечка. Е, нам попалося, не знаю, не знаю, типа. Е, давайте ще. Це кішечка із Телеграма. Я не знаю, чи у вас такі є. Ну, якщо чесно, я це побачила, е, це цю колекцію, я, якщо чесно, я її побачила у Марінка Ден. Похожу таку колекцію е, з кошенятками. Я не знаю, чи ви її бачили. Я вирішила зробити таку ж саму. Я е, виберу таку ось, отаке ось сердечко. Не, ну вот мне real очень сильно понравилась та колекція з ки- э, котиками. Одяг там, по-моєму, був для котиків. Короче. Іді Сахарею. Такий ось. А, кстати, цю колекцію я от недавно прям в когось і бачила. Я не знаю у кого, напишіть в коментарях, в кого ще могло воно бути. Е, кстати, тут я не знаю, під яку це номер. Рок. А, п'ять. Так, воно еле видно, і мені це вообще дуже сильно мішає, коротше. І ось так от. Отакі ось два у мене получилось. У нас ще свободний один, два, три, чотири. І да, кстати, я сделаю, короче, голосування, в общем-то, милі подушечки, вот такі ось, це я прям детский поняла, <laughs> типа сделаю, ладно, таку вот штуку, не знаю, в чем прикол, ну просто так захотелось мне, короче. Эм, так. <laughs> Да. А, це подушки для, кажись. Точно. Я уже почала забувати, если чесно, всі ці колекції, потому що Вот почему подушки две всегда у меня. Так, я хочу попробовать открыть ось. Е, я не знаю, яку. Кстати, давайте ось цю попробуем открыть, да? Мне она, если честно, почему-то дуже сильно прям нравится. Давайте. Так, тихо всі прям. Сейчас буде А С М Р. <laughs> Ой, у мене щось А С М Р н- не дуже прям так получився. Ну, бо це, повторюсь, це ріл старі. Ну, то есть це ріл старі там, ну, наклеечки, поэтому що имеем. Кстати, нам попалося дуже близько до цього. Пінгвінчику такий ось. Отакий ось А С М Р. Я стараюсь все так быстро, типа, клеить, потому что у нас уже сколько, тринадцать времени. Э, я надеюсь, что я очень сильно скоро уже закончу все такие коллекции. Так, загублені посилочки на літо. Кстати, це я робила в кінці літа, якщо чесно. Ну, а зараз буде начало літа. Кстати, це у нас такі от. В общем, да. Вам дуже понравится, як я оформила цю колекцію. Потому что оформила я її очень сильно классно. Ем, короче, я не знаю, що мені вибирати. Ну, я, пожалуй, виберу. Э, тут у нас есть и на двести пятьдесят, и на сто пятьдесят, и на триста двадцать, э, и на двести двадцать, и на триста. Я хочу взять оцей на триста. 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 Короче, блин, мне так жалко, если честно, их рвать. Но я просто беру и так вот рву. Кстати, я очень сильно старалась над всіма колекціями. Надеюсь, що тут ріл будуть дуже великі за ем, лайки. Я очень сильно надеюсь, несмотря на то, що як у мене стоїть камера. Ем, да. Е, пе- це, що нам попалось, це ось такі от джинсики. Їх е, я прик... Вони ось сюди от ідуть. Я надеюсь, що вам ріл буде удобно, як стоїть зараз камера, тому що у мене, то есть, немає держателя такого, щоб ви розуміли, вона у мене стоїть на чемодані <laughs> і, прикле... і приклеїта оцим ланчем. <laughs> Короче, поэтому якось не очень, да? Знаю, если честно.
Ну і на цьому все. Кажись, якщо я не помиляюсь, так, на цьому все. Е, всім па-па-па-па. Е, кстати, дивіться, скільки вже ми наробили мусору з вами. Коротше, отакий ось у нас був сьогодні каталожик. Е, всім до нових встреч і всім па-па. Кстати, от на чому у мене стояв, то есть, ну, собственно говоря, телефон.